Зараз буде свято. Я роблю власних істот, які поможуть ловити смурфів. Я зву їх Неслухняники.
Здоров, кицю! Ей!
Глибоко невдалий експеримент. Знайте, неслухняники, треба зловити смурфетку. Тільки вона дасть нам рецепт, як творити синіх смурфів. Ніщо мене не зупинить!
Батьку, я впіймаю смурфетку. Я лечу! Зловила!
Ой-ой! Викрали смурфетку!
Удачі, смурфе!
Треба знайти смурфетку. Чи ви з нами?
Чи в смурфів попа синя?
Спитай мене.
Від Sony Pictures Animation.
Так, рятувальна місія. Утрьох легше буде. Віддай смурфетку, негайно!
Алака! Стоп! Качка!
Цього року.
Ось мій план – зробити смурфетку такою, як ми.
Неслух, неслух!
І вона скаже секрет рецептика. Давай, смурфетко! Давай, неслухнянкою!
Смурфетку не обманеш, щоб стали як вони.
Ой-ой!
Не бійтеся, смурфи. Це байдуже, звідки ти родом. Головне, ким ти вирішив бути.
Їдемо!
Я думав, що це я поганий.
Кіцу-кіцу!
Влучно!
Прямо на смурфониці.
СМУРФИКИ
2!
Як ти смієш? Йолоп.
З 1 серпня у кіно.